За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові сімнадцять разів обстріляли територіальну громаду, використали сімдесят чотири снаряди. Армія Р Ф атакувала Антонівку, Садове, Корабельний та Суворовський райони міста. Херсон обстріляли чотирнадцять разів. За даними поліції області, російські військові цілили по житлових кварталах, безпілотниками атакували заклад освіти. Внаслідок влучань та пожежі будівля повністю зруйнована. Також пошкоджені сусідні будинки, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Був під обстрілом і Кизомис та Станіслав, знову авіабомби влучали ці, в ці населені пункти. Також і по Бериславщині гатили такими цими ж авіабомбами.
Минулої доби під російськими обстрілами опинились три територіальні громади Бериславського району, розповідає начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Це Бериславська територіальна громада, Новоолександрівська та Тягінська. В ході обстрілу були пошкоджені житлові будинки мешканців та господарчі споруди. На жаль, в ході обстрілу села Львова Тягінської територіальної громади дві людини дістали поранення.
Загалом за минулу добу російські військові вісімдесят разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили понад чотириста снарядів із різних видів озброєння.
За минулу добу шість людей постраждали внаслідок російської агресії. Це двоє людей, одна з яких дитина підірвалась на полях, на мінах, двоє людей в Станіславі, жінка і чоловік, і батько і син, які, в будинок яких потрапив снаряд, і вони отримали поранення кінцівок, батькові вісімдесят, сину п'ятдесят.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.